Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, браті і сестри, із святом Введення Богородиці у храм. Зимове свято перше, а зараз воно стало осіннім. Але не в цьому річ, хоча по погоді сьогодні цілком зима. Не в цьому річ. Ми ж завжди кажемо, що всі події наших свят не лише історичні, а вони, так би мовити, надісторичні, вони позачасові. Звичайно, вони, коли виникали всі ці свята, дванадесяті і інші свята, вони були прив'язані до певної події. Ну, ця подія, введення в храм, вона ж не в Євангелії записана, вона в переданні церкви збереглася, ця подія, пам'ять про цю подію. Тому, тим паче, подія надісторична, і хай там сперечаються люди, богослови, віруючі і не, тим паче не віруючі, чи могла в дійсності відбутися ця подія введення в святая святих дівчинки маленької трирічної, куди і сам священник входив, як ми знаємо, тільки раз на рік, щоб очистити, принести жертву за себе і за весь народ юдейський. Раз на рік це відбувалося, а тут така подія. Але відповідь у нас проста. От величання цього свята, вчора ми співали на Всенічній, Богородиця названа Богом обраною дівою. Богом обрана діва. А якщо вона Богом обрана, то вона незвичайна. Чи оця її незвичайність до цієї події якось виявлялась до її трирічного віку і після цього, після цієї події введення у храм? Ми не знаємо, гадати, звичайно ж, не будемо. Але якщо церква її так називає, і Бог її обрав, значить все інакше у неї мало відбутися, ніж у звичайних діток і у звичайних батьків. Маленьку дитинку трирічну, якщо забрати від батьків, осиротіти, як зараз їх безліч сиротіє по Україні нашій, не тільки, по всьому світі, це буде карб такий сумний в душі, в серці дитини і людини, коли вона виросте на все життя. Це сирітство буде на все життя. Але у Богородиці отакого карбу, печального, сумного, напевно ж не було. Тому що батьки її, присвятивши її Богові, виконали свою обітницю. А вона отримала замість батьків по крові, по тілу набагато більше. І ці батьки нікуди не ділися. Так, вони померли, бо вже літні були. Померли ще до того, як вона заручилася з Йосипом Обручником в Назареті. Вона отримала Отця Небесного. Вона отримала Духа Святого. Вона отримала, сама стала храмом. Сама стала храмом.
Таким храмом, в який зміг увійти всією повнотою Дух Святий там, на Благовіщенні, у Назареті, і таким чином стати сходами, по яких Син Божий спустився в наш грішний світ, воплотившися від Духа Святого і її не лише тіла, а, звичайно, душі і духа, бо вона сповнилася тим Духом Святим, будучи Богом обраною дівою. От тому це введення так святкується церквою, що це глибоко символічна подія. І оці 15 сходинок, як церква передає так зворушливо, порахувавши їх, які були в тому храмі, вже не першому Соломоновому храмі, а вже в тому другому храмі, який Ірод Великий, нечестивий цар, відновив. І тим не менш Дух Святий там був, і тим не менш саме в цей храм вона увійшла, який невдовзі по тому був зруйнований римлянами дощенту. Єрусалим був переораний і сіллю засіяний. Там залишилась тільки оця західна стіна, стіна плачу. І то ж не храм, то просто підпорна звичайна стіна, того майданчику, на якому височив колись храм. Але храм нерукотворний, храм, яким стала сама Богородиця, він височить далі. І ці храми, всі наші маленькі храми, вони нам повинні нагадувати про те, що можливо в нашому світі, можливо, отака зміна звичного, тілесного на духовне, високе і безсмертне. І ми, коли входимо в рукотворні храми наші, ми самі сповнюємося Духом і теж маємо ставати храмами нерукотворними. Ми так і називаємося в Святому Писанні. Господь нас так само називає. Ви храми Бога живого, Духа Святого. Ви святі, говорить нам Господь. А якщо ми святі, то ми сміливо будемо йти услід за Богородицею, усіма святими, йти до спасіння, йти до Царства Божого. І нічого не бояться, ніяких перешкод, спокус, сходинок. Да, ми не зможемо одразу їх подолати, як Богородиця одразу подолала, і не зможемо одразу увійти в Святая Святих. І ангели, можливо, не всім з нас, навіть хоч би в дитинстві, коли душа чиста і непорочна, помагають і являються, і служать разом, як Богородиця, коли молилася, ангели Божі ж з нею були разом.
Ми повсякденними нашими справами займаємося. Але і Богородиця займалася повсякденними справами, там, живучи в цьому храмі до свого дорослого вже віку, займалася рукоділлям, вчилася, все робила, що належало робити і людині. Тому і ми будемо суміщати все в своєму житті, пам'ятаючи, що Господь сказав, що Марія обрала кращу долю. Марфа працює, але Марфа теж повинна ставати Марією. А Марія теж має робити те, що і Марфа робить, звичайно ж. Але краща доля у Марії, тому що одне єдине нам потрібно для спасіння – бути з Богом, слухати Слово Його, виконувати всі Його заповіді.